Шановні друзі, вітаю нашу численну шкільну родину з 35-річчям відкриття школи номер 84. 16 лютого 1989 року за парти в нашій школі вперше сіли 2016 учнів. А за ці роки середню освіту базову закінчили і отримали 7248 учнів. 3112 юнаків та дівчат отримали повну загальну середню освіту. Я знаю, що наші випускники доброчесно працюють у різноманітних галузях. Я знаю, що наші випускники мужньо захищають нашу країну. Багато випускників є батьками наших нинішніх учнів. Тож для вас день народження школи хай стане днем згадок про ваше дитинство, ваше шкільне життя, однокласників, ваших вчителів. І поділіться цими спогадами зі своїми дітками. А давайте з вами складемо альманах спогади про нашу школу, бо історія закладу – це багато маленьких, але дуже особливих історій кожної дитини, яка тут навчається. Дорогі мої колеги, щиро дякую вам за вміння бути завжди вчителями, за вміння працювати в одному дружньому педагогічному колективі та команді. Що побажати? Миру. Миру і ще раз миру. Я мрію про той день, коли до ліцею повернуться 1992 учні, наші всі повернуться, і коли евакуації до сховища стануть тільки тренувальними. Я впевнена, що цей день обов'язково настане, але ми маємо для цього бути мужніми, працьовитими і вчитися так, щоб нам за нас не було соромно. Тож з днем народження, наша спільна родина, наша рідна школа.
Пролунай над школою дзвони, і гуртом учні прийдуть у Клас, все барвисто і все тут знайоме, і навчання — це радісний час. Прагнем вчитися дуже старанно, поряд мудрі завжди вчителі. У ліцеї одна ми родина на українській чудовій землі. Так розквітай, ліцею рідний, думок країна та ідей, скарбниця знань і мрій казкових, найкращий в світі наш ліцей. У доросле життя відпускає своїх учнів, дочок і синів, і від щирого серця бажає, щоб щасливі, успішні були. Пам'ятайте стежину до школи, не забудьте дитинства роки. Наш ліцей радо учнів чекає, всі до нього відкриті шляхи. Так розквітай, ліцею рідний, думок країна та ідей, скарбниця знань і мрій казкових, найкращий в світі наш ліцей.
З днем народження тебе, улюблена школа моя. Тобі вже 35 років, ух, скільки ж провели уроків. Ми тебе кохаємо та з днем народження вітаємо.
Так розквітай, ліцею рідний, думок країна та ідей, скарбниця знань і мрій казкових, найкращий в світі наш ліцей. Так розквітай, ліцею рідний, думок країна та ідей, Скарбниця знань і мрій казкових. Найкращий в світі наш ліцей.